Притча про блудного сина. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус розповів притчу про блудного сина. Один чоловік мав двох синів. Якось молодший син підійшов до батька і сказав: «Я не хочу чекати, поки ти помреш, щоб отримати свою частину спадку. Я хочу отримати її вже тепер». Тож батько дав синові половину свого майна. Молодший син зібрав усе, що мав, і подався до далекого краю. Там він розтратив усі свої статки на гріховні забави, розваги. Невдовзі в тому краї настав голод, тож він найнявся пасти свиней, щоб якось заробити на життя. Він був настільки голодний, що готовий був їсти те, що їли свині. Нарешті молодший син вирішив повернутися додому. «Скажу своєму батькові, що згрішив», – подумав він. «Скажу, що не гідний зватися його сином. Попрошуся до нього за наймита». Так він і вчинив. Вирушив додому, щоб стати одним із батькових наймитів. Батько ж побачив свого сина здалеку, побіг до нього з великою любов'ю, обняв і поцілував його. Потім батько влаштував бенкет, він дав своєму синові гарний одяг і персень на палець. «Мій син був наче мертвий», – мовив батько, а тепер він повернувся додому. Старший же ж син розсердився. «Я важко працював і завжди був слухняний тобі», – нарікав він, «а ти вшановуєш мого брата, що розтратив твої гроші. Дорогий сину, усе, що я маю, твоє», – сказав батько, «а твій брат був наче мертвий, а тепер знову живий. Був загублений, а тепер знайшовся. Мені належить святкувати цю величезну подію».